Одного рибака запитують, що ви впіймали. Каже: оту рибину, що там клює, і ще дев'ять, і буде 10. В народі кажуть, курчат треба считати по осені, а з невбитого ведмедя шкіру ще рано ділити. Біблія говорить, того, чого в тебе немає, то і не треба того считати. Добре воно чи погане. Апостол Яків дає нам пораду, каже: послухайте но ви, оті, які говорять, поїдемо в таке-то місто, там будемо жити один рік, торгувати і від того мати прибуток. Ви, які не знаєте, що станеться завтра. Бо що ж таке життя? Це пара, яка явилась на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоби вам казати, якщо будемо живі, Богу це буде угодно, зробимо те чи інше, ви в словах своїх гордуєте. Боже Слово радить нам завжди робити вставку. Як будемо живі, Богу буде угодно, зробимо те чи інше. Говоримо так, і все буде добре.